Всім привіт! Мене звати Богдан. Про компанію PortaOne я дізнався ще в минулому році. Тоді була відкрита програма стажування на три місяці. Я тоді тільки закінчив другий курс Ч Н Т У, і тому я вважав, що в мене є якісь знання в ай ті-сфері. Потрапивши на це стажування, по факту я зрозумів, що я взагалі нічого не знаю. Скажу чесно, за ці три місяці я дізнався більше, ніж за два роки в універі, тоді точно, це сто відсотків. Але за браком часу я не зміг в повному обсязі вивчити, розібратися в цьому матеріалі. Але матеріал був дійсно дуже цікавий, дуже важливий. Мені подача сподобалась, викладачі були дуже цікаві. Можу сказати велике дякую Андрію, Роману. І я вирішив подати ще раз заявку на п'ятимісячний курс по Linux та по мережам і досконало вже вивчити цей матеріал, досконало розібратися в цих темах, що я, в принципі, і зробив. Зараз я закінчую цей п'ятимісячний курс, я сподіваюся, те, що я отримую саме вже золотий сертифікат. Дуже велике хочу сказати дякую Максиму, який в цьому році саме веде мою групу. Також я хочу сказати дякую викладачам, які розробляли цей матеріал, мешапи, квізи, всі дуже цікаві, дуже інформативні. Це ті навички, які ти дійсно можеш використати на практиці, навіть якщо, хочу сказати набуття майбутнім студентам, навіть якщо ви не отримаєте якийсь сертифікат, головне, що ви отримаєте, ви отримуєте знання. Отримавши ці знання, ви маєте впевненість в собі, те, що ви зможете знайти роботу за цим призначенням. Закінчуючи ці курси, я впевнений в собі, те, що я з легкістю можу знайти якусь роботу по, по базам даних, по мережам, по Linux. Це дійсно в нашому світі це рідкість, коли такі курси, такий рівень знань дають, і вони дійсно безкоштовні. Це просто лайк. <laughs> Дякую всім.